Всім привіт! Ви на каналі Легкий Заробіток, і це відео я хочу почати з виводу грошей з сайта PayUp Video. Цей сайт е, на перегляді відео. Ми будемо заробляти, переглядаючи відео. Чим більше ми відео переглядаємо, тим е, більше ми піднімаємо рівень і тим більше заробляємо. Е, переходимо в вкладку в, е, відео. І нам дається на день сімсот відео. Також е, тут є такий бонус: чим більше відео ми дивимось, е, нам дає е, білети. Ці білети кожен день йде е, розіграш, сімсот е, переможців буде від е, одного долара до одного цента. Зараз я вам покажу. Як бачите, перше місце виграла один долар вісімнадцять центів і так далі. І так, переглядаємо просте відео, нажимаємо «Смотреть», нажимаємо і чекаємо десять секунд. Проходить десять секунд, нам начисляються гроші. Мені начисляється вже двадцять п'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять ю ес ді долара. У мене вже двісті тридцятий рівень. Чим більше рівень, тут максимальний тисячу, тим більше буде давати гроші і тим швидший буде заробіток. У мене ще лишилося сьогодні сто п'ятдесят два відео передивитися, щоб було сімсот білетів і щоб я, скоріш за все, виграв приз. Також перейдемо сюди в три полоски. Заходимо обов'язково в телеграм-чат. В кабінеті ми вже побачимо інформацію про наш аккаунт. Заходимо в кабінет. Пише, скільки я зробив сьогодні, скільки за весь час, скільки на рефералах заробив. І е, мій рівень двісті сорок. Мені дає плюс двадцять чотири відсотки. Також є графіки, скільки зароблено. Е, перейдемо в реферальну програму.
Так, як бачите, в мене скільки перших, першого рівня рефералів, другого, третього. Чудова реферальна програма на три рівня. І якщо ми будемо піднімати рівень, також будемо піднімати рівень на заробітках на рефералах. Е, максимум перший рівень до двадцятого, другий рівень до восьмого і третій рівень до четвертого. Також є графіки. Ось такий сайт. Е, і не забуваємо заходити в настройки виплат і вказати свої реквізити. Настройки виплат. Мінімальна виплата тут п'ятдесят центів на Payeer, на A D V Cash, долар. Можна в тронах виводити і також в Dogecoin. Вводимо суму, нажимаємо «Я не робот» і відправляємо заявку. Максимум можна зняти в день двадцять доларів. Ось такий сайт, ссылка закріплена в коментарях. Ставимо лайки, підписуємося на канал і всім великих доходів.